Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana. Запрошую до перегляду мого тижневого в'язу-влогу. Насправді в'язання було не так багато, ми більше гуляли останні дні літа. Кожен день я намагалася прогулятися з дітьми, також їздила на дачу. Я ці кадри буду вам вставляти. Ну і, звісно ж, було трошки в'язання, то і про нього також поговоримо. Запрошую до перегляду.
Чи Дубай, чи Шанхай.
И ракета сразу утекла.
Ну, ти визначишся? Я трошки себе побалувала новими моточками, зробила замовлення в магазині sew_shop_com. Ви вже знаєте, цей магазин знаходиться в Німеччині. Власниця Оля організовує безкоштовну доставку з Німеччини в Україну. Тут ви оплачуєте лише доставку по Україні. Я скористалася не вперше вже цією можливістю і зробила замовлення. Тим паче в магазині, називала назву чи ні, sew_shop.com, в магазині була така приємна ціна на набори пряжі Реджіа.
Треба було вибрати по одному моточку з різних серій. Це ось така махровенька серія з бавовною, далі ось такі жакардові шкарпетки мають вийти з ось цієї серії, і ще з третьої серії це ось такий парний ефект. Взагалі не в'язала ні з цієї, напевно, і з цієї не в'язала, і з цієї не в'язала. Я собі обрала ось таких два набори, там була приємна ціна саме за ось таке поєднання. Три моточки, здається, 15,50 я заплатила в євро. І побалувала себе. Мені поклали ще ось такі рекламки, проспектики, і насправді хочеться все. Цю колекцію я вже бачила, це нова колекція, одна з нових колекцій Опалу тут по тваринкам принти. А ось це взагалі нова-нова, і ось тут мені моточки подобаються всі. Я б, чесно кажучи, купила собі всі 8 кольорів, але це, ну так, скажімо, трошки, трошки дороговато. Можливо, буде якась акція на оптові покупки, і я собі замовлю, просто щоб себе побалувати. Але цього разу у мене Реджіа саме в покупках. Ось таку ниточку вже всі дівчатка пробували, я буду пробувати вперше. Якщо потрібен відгук, то кажіть, буду знімати. У мене два моточки, з одного точно буду в'язати я. Ось цей колір, ось такий 00182. Бачите, вони майже ідентичні, схожі, але не однакові. І другий колір 0081, 00081. Далі ось така серія, там, де у вас парне фарбування, тут є жовта роздільна ниточка, ви вив'язуєте одну шкарпетку до жовтої, починаєте другу також після жовтої. І у вас виходять дві однакові шкарпетки. Тут не вийде в'язати зсередини та ззовні, мені здається, так. Хоча, це я так сказала, а тепер задумалася, мені здається, що ні, тут є ниточка ось зсередини, і, напевно, треба зсередини починати. Ну, буду в'язати, побачу. Колір 02309, ось такий зелений, і з фіолетовим колір 02304. Вперше я буду в'язати взагалі із цієї, із цієї, із цієї, мені здається, також. Я в'язала з Реджії з таких маленьких моточків. Це те, що я пам'ятаю. Можливо, із великих в'язала, але не пам'ятаю. Так, ось такі жакардові шкарпетки мають вийти. Тут намальований в помаранчевих кольорах, а у мене тут, напевно, рожеві будуть в більшості смужок, тому вони будуть такими рожевими акцентами. Колір 04095. І таке ж саме забарвлення, бачите, тут шкарпетка аналогічно намальована, лишень у мене тут, напевно, ось цей зелений буде зелений.
Ось такий буде акцентним, а можливо, ні. Ну, побачимо, знову ж таки, 04093, ніби всі номери вам поназивала. Ось такі моточки відправляються до мене в колекцію, поки що будуть мене гріти, лежачи у мене на поличці. Я наразі маю часто змогу в'язати лише шкарпетки для розуміння. Ось цей топ, я вам вже показувала його. На стадії закриття ось такого лежить у мене вже дні 4, напевно. Так, тут були у мене деякі питаннячка по закриттю, я тут відпрацьовувала, тому що мені не вистачало нитки, і я тут хитрувала, як би мені так зробити, щоб нитки все-таки вистачило. На цей раз має вистачити, але треба сісти, приділити, напевно, годинку цьому топу і завершити його до кінця. Але воно лежить, чекає, ніяк до нього не доберуся. Сподіваюся, що зможу зробити це сьогодні. Загалом я про нього забула насправді. І ввечері беру в роботу шкарпетки. Як ви зрозуміли, в'яжу я шкарпетки. Напевно, показувала вам в попередньому влозі початок цих шкарпеток. Їх я в'язала по майстер-класу Марго. Залишала вам також посилання в інстаграм @margo_knitting_ua і, напевно, і тут на Ютубі також у неї так нік називається. Ще раз продублюю все в описі під цим відео. Отже, шкарпетки ці я в'язала в суміснику по майстер-класу Марго. Ці шкарпетки я в'язала для захисників. Ниточку мені надавала Оксанка, безмежно тобі дякую, саме для в'язання шкарпеток захисників. І я використовую її по призначенню. Ці шкарпетки в'язала від носка, далі п'ятка стронг від носка, і далі тут еластичне закриття, все по майстер-класу. Єдине, що я тут п'ятку вив'язала по-своєму. Тут Марго пропонувала робити все резинкою, а я ж зробила ось таким чином. І, здається, ось тут перехід у мене також трошки інший, не такий, як у Марго. Але основні принципи зберегла. Говорила вам про спиці в попередньому влозі, і ви мені задавали запитання зараз. Я якось практикувала називати постійно марки спиць, яких використовую, а потім перестала це робити. Отже, буду виправлятися, тому що задаєте запитання, а я потім, по-перше, треба здогадатися, про що ви запитуєте, так? Тому що зазвичай я декілька робіт показую в відео. І, по-друге, потім, якщо комусь знову потрібна ця інформація, треба шукати в коментарях. Отже, ці шкарпетки я в'язала на бамбукових спицях.
Ось таких 2,25, вони у мене від ChiaoGoo. В наборі йде 6 спиць. У мене їх тут два набори, але кількість спиць вже не повна, тому що з'являються зазубринки, я багато на них в'яжу, з'являються зазубринки, некомфортно вже користуватися цими спицями, тож у мене позалишалося от тут 5 робочих, тут 5 робочих і одна запасна. Тобто одну спицю я вже відклала. Це спиці у мене ChiaoGoo бамбукові. Також я розпочинала тут носочок на спицях ось цих. Аді, мені здається, я вам показувала їх в попередньому відео. Це тріо Аді Новел, називаються Новел. І все ж таки говорила про те, що перейду, можливо, на кругові вкорочені, і я таки це зробила. Все-таки в дорозі мені зручніше в'язати саме на кругових вкорочених. І наразі у мене 2,25 ось такі бамбукові, це сініти. Тут провертається стакан, тут і тут. Ось, і тут одна спиця коротша за іншу. Трошечки мені чіпляється, я про це казала, ось тут перехід, бачите, навіть застрягає ось ця штучка. Я запитувала у дівчат, ну, у всіх воно чіпляє, тож маємо <laughs> такий тут трошки, ну, я не знаю, як не дефект, а особливість, скажімо так, тому що трошки, можливо, сповільнює в'язання, але так, щоб взагалі критично не можна було в'язати, то ні, той брак, який у мене був, можете подивитися в попередніх моїх влогах, коли я купувала ці спиці, мені магазин замінив, того браку вже немає, я про це говорила. Так, зараз я їх запакую. Тут загалом ось ця коробочка, в якій спиці продавалися, її можна використовувати далі для зберігання. В комплекті йшла ось така резиночка, і ці спиці можна зберігати тут. Мені зручно їх зберігати ось так парами, один номер в одній упаковці. Тому у мене упаковка тут одна, а спиць тут два комплекти. Ось про ці шкарпетки розповіла. Їх я в'язала, знову ж таки, для захисників, і вони поки що чекають нового запиту. Наступну пару шкарпеток я зв'язала повністю за кадром. Можливо, є якісь фотографії, я вам зможу їх вставити по ходу своєї розповіді, але це не точно. Загалом шкарпетки я в'язала з подарованої пряжі. Якось я відправляла Юлі бобінки, не бобінки, а конуси. Конуси. Юля, в неї є канал «Натхнення навколо». Я відправляла їй конуси, вона в'яже на машині також шкарпетки захисникам, і часто їй потрібні розмоти на конуси. У мене їх було багато, я відправила Юлі, а вона мені Назад відправила пакуночок з подарунком. І в цьому пакуночку була ось така пряжа. Показую вам фотографію, тому що пряжу я повністю вив'язала, повністю, повністю в нуль. Залишилось, можливо, там метр, два, я їх викинула. Я повністю вив'язала цю пряжу в ось такі шкарпетки. Наразі вони на блокаторах, вони повністю висохли, але мені здається, що так вигляд вони мають пречудовий. Я ще не робила гарних фотографій, я це зроблю. І ці шкарпетки я також в'язала в суміснику у Марго. У мене задача була вив'язати цю шкарпеткову пряжу повністю, тому що це шкарпеткова пряжа, по-перше, подарована, по-друге, вона ручного фарбування, і по-третє, мені здається, що за рахунок фарбування вона якась більш товстіша. Можливо, так. Можливо, тут була основа якась більш товстіша. Ну, загалом вона мені товстіша за звичайну шкарпеткову, яка в моточках. Чи петельки ніби однакові. Ось ця Алізе, вона взагалі тонесенька, тому я в'язала її на 2,25. Ці шкарпетки я в'язала на 2,5. Розповідаю, як в'язала. Я носочок в'язала на ось цих бамбукових спицях, на двох розпочинала. Потім, коли я дов'язала вже ось тут до переходу на стопу, я перейшла на спиці чиагу 2,5 коротунцях. Вони у мене зараз в процесі, я вам їх покажу пізніше. П'яточку я потім повернулася в'язати на ось цих бамбукових чиагу, і пагомілок весь я в'язала на чиагу коротунцях, металевих, отих таких коротеньких-коротеньких. Покажу вам їх далі. Вив'язала всю ниточку, і, як бачите, я градієнти розмістила в протилежних напрямках. Тут у мене шкарпетка йде від бордового до синього, тут від синього до бордового. Ось так. Цікаво. Мені хотілося зробити ці шкарпетки якимось особливими, і я, власне, цього досягла. Як бачите, пагомілок у мене високий-високий. Ось так він у мене і висихав. Я спеціально робила ось ці смужечки, такі зажимчики, так, щоб воно таки висохло, зафіксувалося. Для того, аби так і носити потім, щоб трошки такий був фіксований цей ефект. Тут я робила додавання, три рази я додавала, рандомно, просто приміряла до себе, там нога ширше розходиться, тут і почала робити додавання. І через 20 рядочків я зробила 3 рази додавання по 4 петлі. Робила їх так, позаду, посередині, попереду і з іншої сторони посередині. Тобто рівномірно розподілила. У мене тут було 60 петель, тобто я розподілила на 4 частини 15, 15, 15 і 15. І зробила такі додавання. Чи буде мені зручно з цим носити? Ну, думаю, так, не буде тут пережимати саме пагомілок. Ось такі шкарпетки, вийшов мій розмір, як я і хотіла, але щось Віка хоче їх забрати.
Давайте зніму їх одразу з блокаторів, подивимося, як вони виглядають без блокаторів. І серединку, я не знаю, я вам не показувала ні в попередніх, ні в цих шкарпетках, тому що тут був один кінчик на початку, один в кінці. Ну і там не дуже цікаво, як я їх заховала, так? Охайно виглядає внутрішня сторона, я думаю, що ви мені повірите. Ось так виглядають шкарпеточки без блокаторів. І бачите, у мене тут відмінність, тут я зробила ось такий шовчик, а тут цього шовчику немає. Щось не дуже одразу, я хотіла зробити цей шовчик, але одразу щось не здогадалася, як це зробити. Потім дівчата в нашому спільному чаті суміснику виклали фотографію, Раїса, здається, виклала фото, що вона зробила такий шовчик тут назовні. Я зрозуміла, що це можна зробити, і вирішила спробувати, і у мене все вийшло з першого разу, даремно я боялася. Тож ось така пара шкарпеток у мене є, тут навіть гольфи такі, напівгольфи. Ну і мій процес, я вам вже сказала, так, що це шкарпетки, і саме тут у мене задіяні наразі спиці. І ось так у мене виглядає цей процес, трошки заплуталася. Знову ж таки, в'яжу ці шкарпетки в дорозі, десь, де маю вільну хвилинку, півхвилинки, декілька рядочків я пров'язую, декілька петельок я пров'язую. Ось так наразі виглядає одна шкарпетка. Тут я носочок більш гостріший зробила, захотілося мені більш його високим зробити, не знаю, подивлюся, наскільки це буде потім на блокаторі, коли воно все це розійдеться, наскільки це буде гарно. І вив'язую тут хеліксом. Основна ниточка у мене ось ця Алізе, 152 колір, і тут вив'язую я додатково ось цю пряжу, зараз покажу вам, ось цю, що у мене залишилась від цих шкарпеточок. Так, вони в мене поки що лежать тут поруч. Ось цей залишок я і вив'язую. Я не знаю, наскільки там його вистачить у мене. Розпочала ж уже другу шкарпетку, а перша у мене виглядає наразі ось так. Зараз так, щоб я не сильно заплутала. Ось так виглядає моя перша шкарпетка. Тут вже зв'язана п'ятка. І я перейшла вже до скорочень на п'ятці, щоб вив'язати ось тут стіночку п'ятки, так, яка буде позаду йти ноги, і зупинилася, тому що переживаю, щоб мені вистачило ось цього залишку продублювати шкарпетку так само на другій оці смужечки. Дуже спекотно, і я от пройшла хвилина, буквально навіть менше, я вже не пам'ятаю, чи сказала я вам так, ця методика називається хелікс, вив'язування ось так. У мене на каналі, здається, є відео, де я пояснюю, як я в'яжу, але давайте, можливо, хтось не знає, я вам покажу. У мене в роботі одночасно дві ниточки, контрастна ось яскрава і така. Для того, аби змінити ниточку, а вона міняється кожен ряд, я ось цією ниткою зараз дов'язую ось сюди, не доходячи 3 петлі, перезнімаю ці 3 петлі і далі починаю в'язати вже іншою ниткою. Давайте разом з вами. Ось я доходжу, 3 петлі у мене цього кольору, я їх перезнімаю. Цю нитку, якою я тільки що прив'язувала, я залишаю, а беру ось цю кольорову контрастну ниточку і продовжую в'язати цією. Цією так само я пров'яжу коло, не дов'яжу 3 петлі, ось тут зупинюся, перезніму ці і продовжу вже ось цією бежевою. Тут важливо зрозуміти, що ряд у вас міняється, переходить з одного на інший лише ось в цьому місці, не там, де ви міняєте колір, тому що це буде повністю зміщуватися, а лише ось тут. Тобто ряди ви завжди рахуєте по ось цьому місцю, а ця смужечка буде у вас ходити по всьому колу. І коли ви будете переходити на п'яточку, важливо отут зупинитися на початку, для того, аби правильно потім вив'язати п'яточку і зміну кольорів там зробити було зручно. Красива, як на мене, виходить пара, це також будуть шкарпетки з захисникам, звісно ж. Тут розмір також буде десь 43-44. Тут я від носка до початку п'ятки в'язала 64 ряди. Тут я, по-перше, спиці взяла більші, по-друге, я довше зробила носочок, тож я пров'язала тут 60. Але я думаю, що у мене розмір вийде однаковий. Ці моточки у мене два, ось для різних шкарпеток, а цей у мене один. В'яжу ззовні і з середини, і сподіваюся, що в мене нічого не заплутається. І ще маю ось такий залишок, я думаю, що я його під'єднаю. Якщо цього не вистачить, під'єднаю його в'язати на погомілок. Хоча мені здається, що мені ось цього залишку і вистачить. Наразі це всі роботи на сьогодні.
Хочу вам показати свої невеличкі покупки в фармасі, можливо, комусь це буде цікаво. Це я для знайомої замовила, вона полюбляє цю фарбу і ось нарешті повернулася фарба в продаж в каталог, тож вона одразу замовила собі дві. Також я замовила нам вітаміни, будемо знову приймати їх. Це якийсь перевипуск, тому що раніше фармасі в іншому форматі випускав вітаміни, і ми їх з дітьми пили. Я купила дві баночки, два таких комплекти для дітей. Одну відкрили, з однієї вони п'ють, і одну ось таку я взяла для себе. Це чи жіночі вони прям називаються, чи якось так. Тут також такі желейки, відкрию вам покажу. Тут такі желейні і дитячі також желейні. Вони смачні, ніби як. О, тут цей захист від дітей. Так, ця закрита в нас, а ось ця має бути відкрита. Так, вона легше відкривається. І тут такі желейні дитячі, смачненькі і ті, і ті. Також замовила собі ось такий крем. У мене є вмивачка, є пілінг, такий скатка, пілінг скатка, і ще щось у мене, здається, тонік є з цієї серії. І ось я взяла кремчик. Він якось дуже рідко з'являється, його дуже швидко розкуповують. Це з муслін це не те, з чимось, з равликом, ось така маленька баночка. Це виробляється в Україні під брендом от саме Smart Life для фармасі. Подобається мені ця серія, попробую ще і кремчик. І також там якось акційно мені додаються завжди якісь товари можна вибрати, взяла собі гель для душу. Зазвичай я вибираю таке щось, що можна використовувати на повсякчас. Залишаю вам посилання на сайт та на знижку. Кому цікаво, переходьте.
У мене є гарна новина, я нарешті завершила ось цей топ. Дов'язала, мені вистачило ниточки, я його випрала, я його відпарила, я навіть приміряла. Він чекає свою фотосесію, і вже тоді я зможу показати вам і влог, де я в'язала цей топ, так, топ-морошка, і також зможу вам показати тут у влозі готову роботу. А наразі я вам покажу свої шкарпетки. Ой, цей хелікс від одного моточка зсередини та ззовні, він дуже сильно плутає нитку. Ну, але не захотіла розмотувати, тож ось таким чином і продовжую в'язати. Це у мене, знову ж таки, дорожні шкарпетки. Сьогодні лікарка мені сказала, я як вас не зустріну, ви завжди в'яжете щось. Так і є. Я його з собою, цей проєкт, ці шкарпетки я кругом з собою ношу і в'яжу, де тільки у мене є вільна хвилиночка. Там трошки пов'язала, там трошки пов'язала, і виходить, що у мене вив'язується вже майже готова пара шкарпеток. На одній я вам показувала, я пров'язала лише трошки після п'ятки, і другу я он вже вигнала. Виганяю ось цю, тому що тут ниточка ось цього кольорового кольору, <laughs> різнокольорового моточку йде саме зсередині, і мені легше в'язати, вона менше плутається, але розумію, що тут не так багато вже залишилося нитки, треба переходити вже й на цю шкарпетку, щоб мені рівномірно вистачило. І потім, скоріш за все, я під'єднаю ось цю для того, аби зробити такий достатньо високий пагомілок. Наразі це єдина моя робота. Ні, є ще светр, який я в'яжу, знову ж таки, поза кадром. Це мій такий, ну, не таємний проєкт, просто я його в'яжу поза кадром. Там також у мене є трошки просування, я думаю, що ось-ось він вже буде готовий, і я зможу також вам його продемонструвати. А поки що в'яжу ось ці шкарпетки і думаю, які ж я буду розпочинати наступні. Ці шкарпетки я в'яжу захисникам, тож, скоріш за все, наступну пару я буду брати якусь для себе. Можливо, я зв'яжу шкарпетки з ось такої ниточки, я робила фото та відео. Я хочу ці шкарпетки віддати комусь за донат, подивлюся, як ще це буде. Зв'яжу чоловічу пару, скоріш за все, а далі подивлюсь, чи відправлю їх захисникам, чи обміняю на донат, можливо, хтось з вас зацікавиться. Наразі це все. Буду завершувати свій влог, тому що знаю, що завтра точно в мене не буде можливості ні знімати, ні монтувати. Щоб вам було на що відволіктися, було що подивитися, буду випускати цей влог сьогодні-завтра. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, що заходите на мої відео. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Сподіваюся, ви змогли відволіктися, можливо, на щось надихнутися. До нових зустрічей!